Псалом вісімдесят другий, Псалом Асафа. Бог піднімається на Божому зібранні, Він чинить суд серед богів. Доки будете несправедливо судити, зважаючи на особи нечестивих. Судіть справедливо бідного і сироту, захищайте права пригніченого і вбогого, визволяйте з рук нечестивих, слабких і нужденних, спасаючи їх. Вони, судді, нічого не знають і не розуміють, блукають у темряві, тому й хитаються всі основи землі. Я сказав, ви, боги, і всі ви, сини Всевишнього, проте ви помрете, як усі люди, і впадете, як будь-хто з володарів. Встань, Боже, суди землю, бо тобі підвладні всі народи. Псалом вісімдесят третій. Пісня, Псалом Асафа. Боже, не мовчи, не будь мовчазним і не заспокоюйся, Боже. Глянь, як твої вороги метушаться і ненависники твої підносять голови. Вони замислили підступну змову проти твого народу, змовилися проти тих, котрих ти охороняєш. Підемо, сказали вони, й винищимо їх спосеред народів, аби більше не згадувалося ім'я Ізраїля. Вони одностайно домовилися й об'єдналися проти тебе в союз. Поселення едомців та ізмаїльців, Моав і Агаряни, Гевал, Амон і Амалек, Филистія й мешканці Тира. Асирія також приєдналась до них, підтримавши синів Лота. Зроби з ними так, як з Мідіяном і Сісерою, як з Явіном біля потоку Кішон. Знищені в Ендорі вони стали перегноєм землі. Учини з їхніми володарями, як з Оревом, Зеевом, Зевахом і Цалмуном, усіма їхніми князями, які говорили: візьмемо собі у спадщину Божі оселі. Боже мій, нехай стануть вони порохом у вихорі, солом'яною половою під поривами вітру, і як вогонь спалює ліс, як полум'я обпалює гори, так само ти переслідуй їх своїм буревієм і своїм ураганом наведи на них жах, покрий їхні обличчя соромом, доки вони не почнуть шукати Твого імені, Господи. Нехай осоромляться й повіки живуть у страху, поки в своїй ганьбі не загинуть. Нехай знають вони, що Ти єдиний на ім'я Господь, що Ти є Всевишнім над усією землею.